Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо раніше вивчений матеріал про позначення звуків на письмі та співвідношення звуків і літер. Я постійно нагадую вам про те, що в українській мові тридцять вісім звуків. Проте, як ми всі добре знаємо, українська абетка складається з тридцяти трьох літер. Вочевидь, кількості звуків і букв не однакові. Пропоную розібратися, чому саме. Здебільшого в українській мові один звук позначається на письмі одною буквою. Проте є винятки. Наприклад, знак м'якшення не позначає жодного звука. Він покликаний показати на письмі м'якість приголосного. Як от у слові «день». Чотири літери і три звуки. Або ж букви «щ» та «й» завжди позначають два звуки «щ» та «й». Тому в словах «щока» та «їжак» по чотири літери, а ось звуків по п'ять. Бувають букви, які можуть у деяких позиціях позначати два звуки, а в деяких один. Наприклад, літери Я, Ю, Є у позиціях на початку слова, після голосного, після апострофа чи після знака м'якшення позначають два звуки, а після м'якого чи пом'якшеного приголосного – один. Тож, наприклад, у слові «м'ята» чотири літери й п'ять звуків. А ось у слові «дятел» співвідношення рівне. Скільки літер, стільки й звуків. Трапляються випадки, коли один звук на письмі позначається буквосполученням. Насамперед це стосується звуків дз, дж. Вони потребують злитої вимови, тобто звучать і рахуються як один звук. Проте на письмі позначаються двома літерами. Так, у слові «джаз», наприклад, чотири букви, а звуків три. Або ж у слові «дзвони» шість літер, але п'ять звуків.
Співвідношення звуків і літер в українській мові – це загальне місце більшості тестових завдань, тому кожний з описаних випадків ми докладно розглянемо в окремому уроці згодом. Наразі ж у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч. До побачення!